Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених і я не про сон. В підказках карта захисту. І подивимося сьогодні, хочу саме колоду Оракул Сонця. І для мене вона абсолютно, ну, абсолютно, майже, на дев'яносто вісім відсотків вона для мене карта про рід, карта про, про щось таке. І ось перші підказки у нас зараз вже йдуть. Про що? Про те, що хтось закриває, якісь люди закривають ваші, або закриті люди, які заважали вам е, діяти, як ви хочеться. Да, вони закриті, а ви дивіться сюди, дві карти захисту у нас. Отак. Дві карти захисту. Люди, які заважали на вас, вам нарешті закриті, не дають сказати. І знову таки карта дарів і кажуть, що ти давно їх не приймала, тепер починаєш приймати. Кажуть, з почином тебе. Радій життю. Отож, поїхали. Перше послання. Так, хочу подивитись сьогодні саме, що щось мені впало на ніжку. Хтось ще хоче поговорити, ще одна колода хоче з нами поговорити. Е, так, добре. Що хоче сказати сьогодні мені мій, мій рід? Що хоче сказати? Які послання передати? Чого я, можливо, не помічаю? Чого навчити? За що, можливо, посварити? Чомусь зараз іде саме так. І подивимося, подумайте про себе. Поїхали. Хто ви в мене на сьогодні? Людина, яка зробила чистку. Боже, як класно. Да. Людина, яка зробила чистку, о, на якій була якась або робота, або це була не чистка, а робота над собою, з допомогою медитації, з допомогою психолога. Тут, тут ну, кожного буде щось своє, каже, і кожен на своєму рівні, це треба також розуміти. Людина, яка була в покорності, людина, яка, знаєте, як м- гнулася від вітру, людина, яка йшла по накатаній, людина, яка, м- не знаю, не могла підняти очі догори, подивитися, що навколо неї, знову ж таки, що достатньо підняти очі догори, щоб побачити світ трошки з іншого ракурсу. Отак. Ви або робили чистку, або хтось е, робив вам чистку, працювали з медитаціями, працювали з родом, в тому числі, і кажуть про те, що, знаєте, ви як начебто переписали свою долю або повернули свою долю. Про що саме покірність? Що, про що карта покірності? Зараз. От знаєте, про що кажуть, що, знову ж таки, кажуть про те, що ви вже завершили цю роботу, і кажуть про те, що ви були в якихось втратах, в якихось потерях, в якихось, в п'ятірки пентаклів, в карті бомжа, в карті, коли ви все втратили. Хтось дійсно таки втратив будинок, дівчатки. Хтось втратив себе. Але зараз ви вже реанімувалися, в мене таке йде слово, карта розпуття про що? От знаєте, ви якось вибрали себе, обрали себе, можливо, з якимось важким для вас рішенням. І зараз ви превращаєтеся в ту саму людину, яка плете свою долю в ту саму людину, за якою стоїть рід, за якою е, покровителі, і ви обрали себе. Так, пожинайте плоди, знову ж таки. Отак. Якщо це ваше, ви слухаєте далі. Якщо це не ваше, ви можете просто послухати. Звичайно, поставити лайк, бо ви прийняли інформацію. І якесь, е, якесь речення обов'язково вам відізветься. І воно вам буде, повірте мені, якщо ви навчитеся слухати розклади загальні, вам якесь просто речення прийде до вашої ситуації, яка у вас, навіть якщо у вас зараз не ця ситуація, то воно вам дасть підказку в якомусь вашому питанні. Це хто дійсно вміє слухати розклади. <clears throat> Так, що треба знати? Що хоче сказати рід? Що ти зробила якийсь, знову ж таки, перехід. Так, ти зробила якийсь перехід до своєї мудрості. Про що карта пристрасті? У мене тут, знаєте, про що йде? Про те, що ви звільнилися від якихось прив'язок. Тут карта того, що що сталося для вас <clears throat> швидко. Що трапилося? Що, що сталося у нас? Так, то якась трансформація. Хоча карта трансформація – це повільна карта, але, знаєте, тут що сталося, що знову ж таки, або вивело вас, закінчило вашу трансформацію і вивело вас до мудрості, або якась ситуація була, знову таки, по покірності, коли ви нарешті, нарешті от кудись зарухалися від якихось прив'язок, від якихось, можливо, навіть магічних робіт, від якихось е, власних, знаєте, недоработок, непроработок, від якихось власних е, залежностей, дівчатки. От ви, не знаю, погарнішали, порозумнішали, в комусь бачили ідола, в комусь бачили сенс життя, дівчатки. І кажуть про те, що... Ну, давай, помощничка прийшла сьогодні, е, цілий день, сиділа на тих колодах і казала мені, що час працювати вже. Да? Цілий ранок сиділа. Так. І знаєте, про що кажуть? Про те, що зараз ти розумієш, що те, там, де ти поклонялася, навіть карта <clears throat> покірності на карті ідола, я тут бачу чомусь, о, знаєте, саме не про, не про егрегор бачу, дівчатка, а бачу тут більше про е, якісь стосунки, можливо, навіть в кожного, знову ж таки, буде щось своє. <clears throat> Дякую. І кажуть про те, що зараз ти розумієш, що цей самий ідол, що він тебе сковував, що він тобі не давав рухатися. Так. Що ще хоче сказати нам наш рід? Знову таки, знаєш, що розклади глибокі бувають, але і люди приходять глибокі, дівчатки. Якщо вам щось не зрозуміло, переслухайте. Так, але комусь це обов'язково важливо. Так, знаєте, кажуть, що ви знайшли шлях, <clears throat> ви знайшли ключ від якоїсь бездітності, без якоїсь безперспективності. От ви, знаєте, зрозуміли, куди вам рухатися. Ви знайшли ключ, в тому числі від ваших кайданів. І вам це стало ясно, як білий день. Ще що треба знати. Знову таки виходить ваш рід. Ва- вивів вас, в тому числі, дівчатки, ваш рід. Вони кажуть, ми тобі даємо всі ключі, щоб ти тільки рухалася. Карта вершника також про рух, про активність. Не про те, що я сижу і чекаю, що мені щось принесуть на е, Блюдечко голубі кайомочки. Я зараз прийшла мені е, інформація про те, що <clears throat> це не в мене був клієнт, це був клієнт е, із моїх родичів. І він сказав, що те, що йому сказала е, таролог, якась жінка була зовсім, вони були по телефону, вона була старша нього, щось його цікавило стосовно сім'ї його. І він сказав мені, що та нічого ж не збулося. З того, що вона сказала, нічого ж не збулося. А я вам хочу сказати, якщо тобі дали зерно якесь істини і твій можливий розвиток а, событий, то, мабуть, треба все-таки підняти задницю і щось для цього зробити. Хоч це і мій родич, <clears throat> косвенний, ясне діло. Зрозуміло, до цього треба просто пробудитися, розумієте? Те, що вам сказали, вам треба підняти задницю, і якщо вам сказали, що у вас щось вийде, ви повинні встати і щось робити, а не просто сидіти і чекати знову ж таки, що воно до вас саме прийде. Ні. Ні до, ні до кого ще, до, до мене також це все прийшло, знаєте, не через те, що я просто прокинулася і зрозуміла, що мене пробудили. Я вас умоляю, о чому ви, дівчатки? <clears throat> Так, карта того, що, знову таки, так, про те, що ви е, в достатку. <clears throat> Зараз, от ваш рід каже, типа, що ми тебе оберігаємо, ми тебе опікаємо. Ти не можеш зараз бути сто відсотків, ви, ви не без куска хліба сто відсотків. Тобто ти не побираєшся, грубо говоря, да? В тебе все є. Отак. Про що? Вони кажуть знову таке, що <clears throat> закриваються якісь роботи, або проходить якась чистка, хто дійсно таки в християнському егрегорі, хтось просто ходить до церкви і тим самим очищається. І ще про що живий глухий кут. Знову, дівчатки, карта якихось егрегорів, якихось <clears throat> місць сили, в тому числі. Да, хтось робив чистки на Івану Купалу, це в підказках, і зараз, тільки зараз вона спрацювала, або тільки зараз вона, ви зрозуміли, що вона спрацювала. Отак. Е, ви якось очищаєтеся, не знаю, від е, думок, від, хтось, можливо, зовсім, знаєте, не те, що відрікається від егрегорів, а навпаки, от якось е, пересматрює е, місця там, де він ходить. Пересматрює місця там, де він, в кому він бачить. Це може бути і просто якийсь колектив ваш, там, де ви вважаєте, що тут у вас супер класно, а вам там просто навіюють щось, розумієте? А ви туди вхожі. Ви просто якось очищаєтеся і, начебто, бачите, знаєте, свою точку зору приобретаєте, свій шлях приобретаєте і якусь свою ясність. Отак. Ще. Да, знаєте, про що кажуть, дівчатки? Про те, що там, де ви бачили якісь договори, от в тому числі е, дзеркало, таємниця і дзеркало. Знаєте, ви якось там, де ви знаходилися в егрегорах, не думала, що зараз так піде інформація, ті егрегори, в яких ви знаходилися, це може бути сім'я, це також маленький егрегор, це може бути церква, це може бути там, ну, багато чого різного, розумієте, якісь ваші колективні кружочки, не знаю, там макраме і так далі, тому подібне. От кажуть про те, що ви якось, знаєте, відкриваєте якісь таємниці, які раніше для вас були як за зеркаллям. Тобто ви щось пересматрюєте в будь-якому випадку, ви мені сюди відпишете. І знаєте, от десь ви відчуваєте, що вас захищають, ви дійсно таке розумієте, що вас ведуть. Можливо, від чого вас, у вас, господі, вас уберегли від якихось душевних мук, від якихось хвороб, від якихось е, розборок. От, і ви це відчуваєте, ви відчуваєте, що вас ведуть.
Зараз ви починаєте, знову таки, від цих страждань, там карта покірності, душевних мук, ви розумієте, що вас виводять до якогось достатку. Через якесь очищення, виводять вас до чистоти. І знову ось карта сили, дівчатки. Да, оце ваші покровителі, ваш рід. Що ще? Хто не робив чисток, хто не просив, можливо, вам якийсь просто знак зараз несеться на те, що час на діагностику, щоб ви були спокійні. Так, далі. Ще що хоче сказати ваш рід. Вони кажуть, знаєте про що? От для мене курган – це також, знаєте, як сімейне захороніння якесь. Це не карта труднощів. Для мене це, от знаєте, от три карти, от начебто три карти роду. От і знову таки карта Триглава. Про те, що і карта сили. Ведмідь – це покровительство і сила. Знаєте, як от знову таки про те, що ми тебе бережемо на всіх кругах, яві, наві і праві. Ми тобі, ми тобі забезпечимо і тут, де ти зараз, і зверху, і знизу. І це просто, ну, невероятно, чесно. Вони кажуть, ти зараз отримуєш дари, ті, що раніше для тебе були закриті через мишей. І знову ці самі перші карти, які вийшли, дівчатки, через те, що е, ваші е, криси зараз закриваються. Перший, перший триплет вийшов у нас через якісь, через якісь роботи на місяць. Вони кажуть, це все цікається, і ти можеш зараз жити. Жити, виконувати свої бажання, ти е, пожинаєш те, що раніше ти отторгала, те, що ти просто не могла раніше взяти. Я не можу цього не зробити. Далі. Так, да, те, що в тебе раніше, дівчатки, крали. Те, що в тебе крали, і ці роботи закінчуються, коли в тебе крали. Да? З помощью чертей мені зараз іде, дівчатки. Вони кажуть, що ми тебе, ця робота закривається, якась робота все одно була, якусь роботу дозволило правосуддя, яка тобі приносила важкість. Розумієте? Знову таки карта сущностей. Так, хтось робив це через помсту, дівчатки, хтось робив це через помсту. Хоча дві карти, не можу не взяти дві. Так, кожного тут буде зовсім своя історія, але ви зрозумієте. Так, хитрі люди, які робили це, щось вам, щоб вам ці люди закриваються від вас, і ви, знову таки, ви відчуваєте той оберіг, ви відчуваєте ту силу, яка біля вас зараз. У когось дійсно таки сила, крепость, іде ваша міцність, те, що вас взращує через труднощі, через магічні роботи, в тому числі, дівчатки. Далі, про що карта відторження? Да, ти якусь мудрость раніше, о, знаєте, можливо, ви <clears throat> раніше, коли ви були в покорності, ви розуміли, ви вважали, що це для вас е, занадто багато на вас навалилося, що занадто багато, що чому я, невже я така погана і так далі, тому подібне. А зараз вони кажуть про те, що ти розумієш, що от зараз ти приходиш до тієї ясності, що ти з цим всім просто виходиш на рівень, знаєте, от свого вищого я, мені так іде, що ти отримуєш, що це все, що з тобою відбувається, ти розумієш це, що це все м, тобі на благо. Тобто ти стаєш, знову таки, по силі, ти справляєшся і ти стаєш сильнішим.
Тут щось через любовний трикутник, який ти закрила, дівчатки, да, і ти рухаєшся далі. Прекрасно, обнулила і рухаєшся далі. Знову таки, полюбовно, через якісь проработки в тому числі. Карта того, що правосуддя це допустило, тому що воно знало, що ти справишся, дівчатки. Так. Ще хочу, що ще хочу сказати рід. Взагалі так пішло зовсім не в те русло, яке я очікувала. Все одно класно. Далі. Кажуть, вимітаються твої якісь е, засмучення. Про що письмена? Знаєте, от <clears throat> щось ти не приймала в собі все одно, щось ти, можливо, вважала, що тільки ти винна щодо якихось стосунків, або щодо якихось ситуацій, або що тільки хтось винен. А зараз ти це все відмітаєш, знаєте, якось приймаєш життя, як є, приймаєш е, історію свою, як є, приймаєш себе і хорошу, і погану, і людей навколо приймаєш також. Не, не те, що ти намалювала, що ти його покохала, або покохав, або просто там начальник, неважливо хто. От, а ти приймаєш їх такими, які, які вони є, і відсікаєш оці всі свої засмученості, знову таки плетеш. Плетеш своє життя, дві карти Макош і Рожаніця. Начебто, знаєте, виходиш на саму кращу ветку своєї долі, своєї осознаності. Ростеш. Ще, що хоче сказати рід. Як глибоко, як круто. Про те, що, знаєте, через ці всі <clears throat> проработки, через ці всі, да, <laughs> от сонячний лабіринт і Гамаюн, я розказала про цю, про цю карту. Гамаюн – це пташка, яка спускається з неба, яка знає, як хроніки Акаші, тільки в обличчі полуптах, полу, полулюдина, напівптах, напів, напівлюдина. І вона, вона просто спускається на кого як гляне. От знаєте, як на кого, як сподобаєшся ти їй, вона тобі все розкаже, як хроніки Акаші. Тобто все вже є, все вже є всередині вас. І так само сонячний лабіринт тут саме не про те, що ви в лабіринті, а про те, що ти отримуєш якісь верховні знання. І тут саме Перун зверху, дівчатки, тут от саме зверху бачу, розумієте, в яких ти так нуждався, дівчатки. І знизу, дивіться сюди, по землі, по святобору, про те, що м- связь землі і связь космосу, от начебто, розумієте? І кажуть вони з почином. Нарешті ти здатна народити або прийняти щось нове, те, що раніше було в тебе через порчу закрите. Отак. Нарешті ти збалансувала в собі все, нарешті ти прийняла себе такою, яка ти є. Хто не прийняв, я вас увіряю, ви приймете, дівчатки. Я вас увіряю, рік закінчується. Зараз багато хто з вас, просто відступлення, може помічати, що багато якихось, слово йде, халеп стається, техніка ламається, не знаю, там сваритеся, щось стається, чого ви просто, от, от саме хотілося вам це не в кінці року. А знаєте чому? Тому що, е, іду і кажу, як мені, люди-паскудники просто хочуть, знаєте, от, на, от це кінець року, треба їм нагадить вам, треба їм вам накосячить востаннє, розумієте? І оце треба так само приймати, як, знаєте, ну, типа, встряхнула оцей весь бруд і пішла жити далі і посміхатися. І не здо, не здола, да, люди, які жадібні до вас, розумієте, які вас плутають, хочуть, і от до кінця року вас вам насрати, вибачте, а ви під захистом, а ви повинні все одно фарбувати своє життя, незважаючи на якісь маленькі, маленькі, маленькі хмаринки. Отак, кажуть, очистишся ти.
Робіть практики з водою, робіть практики з вогнем. Так, ще. Ось щось ми так, дівчатки, прям скажу таке слово, <laughs> заносить мене так. Про що півень? Ну, вони кажуть, ти знаєш, що ти очистишся? Ну чому? Ти, тобі, ти сама знаєш, хто ти, ти знаєш, що ти очистишся, що ти попрацюєш зі стихіями, що ти не будеш в жертві, ти вже не жертва, ти вже умна, ти вже розумна, ти вже зробила всі переходи, які можна, і тебе так просто, ти вже знаєш, що ти відающа, ти вже знаєш, що ти справишся, ти вже знаєш, що ти на волі, і ти знаєш, що це все тобі на ріст, тому що сім'я біля тебе, і тому що е, от достаток біля тебе все одно. Все одно тобі все буде в ресурс, все одно тобі все буде на краще. Так, далі. Пораду дайте, я благодарю. Знаєте, яку тут карт? Тут карт про те, що, е, <clears throat> ну, от знову ж таки, порада, знаєте про що? Відсікай тих людей, які насправді не є е, тими, хто е, е, здаються біля тебе. Кажуть про те, що, знову таки, про те, що і, і програма то заморозилась, які хотіли твоїх ресурсів, які хотіли пожинати твої плоди. Вони кажуть, що за, наразі вони заморозилися, наразі вони від тебе заякорені, наразі у них поранене серце, і ти під захистом. Ще хочу пораду. Ось та сама карта вийшла, князь, що? Дівчатки, ну тут знаєте про що ще? Е, тут вам прямо таки скажу, що вийшов якийсь ваш. Давайте хвилинку, щоб я зараз нічого не, не сказала вам зайвого. Е, дівочки, до когось прийде швидко е, кохання, яке приведе вас до радості життя. Але тут карта лінії. Про що карта лінії? Давайте, який буде до когось проявиться. Проявиться князь, чомусь сказала проявиться. Можливо, той, хто був колишній, е, можливо, від того, від якого ви очистилися. Задля якогось, знову таки, розваг, задля якогось життя вдихнути. То, що був кохання, для когось прийде новий. Я от сьогодні хочу, сюди хочу пораду. Давайте, про що князь зараз і про що потім карта лінії, тому що вона мені ріже око. Про що князь? Що робити з князем? Що робити з князем? Ні, дівчатки, тут його треба не допускати, тому що він знову, знаєте, як... Е, от ви від цього вже очистилися, воно вам зараз не потрібне. Тут кажуть, не підпускай його ж. Тут, да, тут покровителі вам кажуть, батько тобі каже, не підпускай, він до тебе проявиться і дуже скоро. І знаєте, про що ще я от так от мені зараз йде інформація? Про те, що знову таки він тебе десь чомусь затормозить. Карта лінії, ти просто переключишся на нього, якщо погодишся, і знову ти м- от відійдеш від свого роду, дівчатки, так воно мені зараз іде. Про що карта лінії? Да, дівчатки, він тебе за, заякорить і знову зруйнує. Розумієте? Отак. Да, снаружи. Тобто це не буде твоє єство. Він тебе снаружи просто за... затіскає.
Ну, знаєте, про що кажуть? Про те, що, от знаєте, він начебто знову з тебе оцього ресурсу, що ти зараз набралася, він знову тебе вичерпає всю і продасть. Розумієте? Отак воно мені зараз іде, те, що я кажу правду. Да, він тебе знову, як жінку, спустоше. Да? Це для тебе ще таємниця, але це правда. І ти будеш знову, знаєте, ти підеш знову в отшельничество і підеш знову набиратися оцього. Ну, кому це треба в кінці року? Не треба. Ну, чесно. Я вас всіх обіймаю, ви в мене найкращі. На особисті, будь ласка, в особисті. Нагадую за розбір на рік. Е, нехай кожне послання знайде своє серце. Я вас обіймаю.